Привіт. Якщо у вас от така от втулочка і от такий от механізм, то в нас поки що ще немає повноцінної втулки. Але якщо ви хочете, щоб ми вам зробили, пришліть нам свій циліндр або ту частину циліндра, де входить це, якщо у вас є зламаний кусок. Або якщо є якийсь старий циліндр непотрібний, теж можете прислати. Ми розробимо вам втулку таку, як вона має бути. Ну, ще нам треба буде або окреслення того штиря, що виходить з педалі, або його сліпок пластиліном, якщо зробити, або, ну, сумніваюся, що є в когось буде валятись цей кусок, разве що педалі зламалась, і цей кусок можна нам відправити. Тоді ми зробимо вам втулочку таку, що буде замінятись на вашому Ford. Дякуємо, в принципі, за увагу. І раптом що, то пишіть, розробимо, буде все добре працювати.